Дорогі українці, шановні співвітчизники, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійській площі було проголошено акт злуки про воз'єднання українських земель у соборній українській державі. Як сказано в цьому документі, однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Саме національна єдність є запорукою утвердження України як вільної європейської держави. Непрості процеси, що відбуваються зараз в Україні, стали іспитом на державницьку зрілість нашого народу, внутрішню єдність та толерантність. І я впевнений, що з політичних та економічних випробувань, які було послано нашій країні, Україна вийде сильнішою і більш загартованою. В основі нашої політики були і залишаються національні інтереси, геополітична зваженість та гуманістичні цінності. Наша мета – справедливість, добробут, вільне життя у вільній країні. Цього року ми починаємо другий етап модернізації нашої країни. Основні акценти – посилення ефективності української держави, послідовна політика соціальної справедливості, створення сучасної конкурентоздатної економіки. Ми продовжимо підвищувати якість освіти і медичної допомоги, забезпечимо додаткові умови для розвитку малого і середнього бізнесу, що стане запорукою підвищення зайнятості, створення нових робочих місць. Ми зосередимо наші зусилля на боротьбі з корупцією в усіх її проявах. Продовжимо започатковані реформи судової влади та правоохоронних органів. Модернізуємо Збройні сили України. дві тисячі чотирнадцятий рік також стане роком зміцнення та розвитку місцевого самоврядування. Ми забезпечимо додаткові ресурси і повноваження регіонам та місцевим громадам. Єдність країни – це не лише наша спільна цінність, але також і модель побудови регіональної політики. Необхідно максимально зміцнити горизонтальні економічні та культурні зв'язки між різними регіонами країни. Ми маємо плекати культурне різноманіття нашого народу, взаємоповагу, злагоду, духовну консолідацію усіх українців. Ми різні, але ми єдині. І нікому нас не вдасться розсварити чи роз'єднати.
Я впевнений, що усі ми поділяємо такі цінності і пріоритети, як демократія, правова держава, модернізація всіх сфер суспільного життя. І саме на цих пріоритетах ми побудуємо політичний діалог. Переконаний, що дві тисячі чотирнадцятий рік стане роком порозуміння та відвертої розмови про наше спільне майбутнє між представниками різних політичних сил та громадянського суспільства. Впевнений, що лише чесний діалог є єдиним шляхом до ефективного вирішення тих завдань, які постали перед країною. Я розумію та підтримую бажання людей жити у вільній, справедливій, сильній і заможній Україні. І я зроблю все, аби реалізувати ці прагнення. Символічно, що вже за кілька місяців ми відсвяткуємо двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Маємо пам'ятати пророчі слова нашого великого кобзаря. У своїй хаті своя правда і сила, і воля. Саме вони мають стати дороговказом для кожного з нас і для всієї країни загалом. На нашому поколінні лежить величезна відповідальність за те, щоб свобода і соборність України залишились нашим дітям і онукам навіки. Вітаю вас із великим святом, Днем Соборності та Свободи України!